Порівняй 1/8 від числа 52 256 і 3/7 від числа 15 239. Нехай оце число 52 256. Якщо ми його розділимо на 8 частин і візьмемо 1/8, то оце і буде те число, що ми будемо порівнювати з 3 сьомими оцього числа. Нехай оце число 15 239. То ми розділимо його на 7 частин і тоді вже візьмемо 3. Помножимо те, що вийшло, на 3. І тоді порівняємо ці числа. То рискою дробу поділимо 52 256 на 8. Риска дробу – це знак ділення. Одразу будемо ділити 52 на 8. Не ділиться. 48 ділиться. То четвірку тут покладемо. Залишиться 48 поділити на 8 – 6. Тепер будемо ділити 42 на 8. Не ділиться. А 40 ділиться. 40 поділити на 8 – 5. Тепер треба ділити 25. Знову не ділиться. Одиничку тут покладемо. 24 поділити на 8 – 3. 16 поділити на 8 – 2. Оце 1/8 від числа 52 256. А тепер ми знайдемо 1/7 від числа 15 239. 1/7, а тоді помножимо її на 3. 15 на 7 не ділиться, 14 ділиться. Тепер треба 12 поділити на 7. Не ділиться. 7 ділиться на 7. То треба покласти отут 5. 7 поділити на 7 – 1. 53 на 7 не ділиться, а 49 ділиться. То треба покласти отут 4. 49 поділити на 7 – 7. І ще разочок 49 поділити на 7 – 7. Це 1/7 від числа 15 239. А нам треба 3 сьомих, 3 таких частини. То помножимо на 3. 7 на 3 – 21. 7 на 3 – 21, додати 2 – 23. 3 на 1 – 3, додати 2 – 5. 2 на 3 – 6. От вийшли майже однакові числа. Трішки відрізняються. 6532 більше, ніж 6531. 1/8 від 52 256 більше, ніж 3/7 від 15 239. Було легко.